Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку «З якої ягоди намисто?». Отже, сьогодні поговоримо про їстівні та отруйні ягоди, а також затронемо отруйні речовини. Поміркуй, з чим асоціюється слово «намисто»? Поділись своїми міркуваннями, можеш оставити в коментарях. Упізнай ягоду за малюнком. Брусниця, ожина, малина, лохина, полуниця, вишня. Ягодами називають невеликі соковиті плоди рослин. А як же ростуть ягоди? На деревах, на кущах. Ягоди, які ростуть в лісі, це лохина, суниця, чорниця, брусниця, ожина. Ягоди, які ростуть в наших садах: полуниця, агрус, виноград, чорна смородина, червона смородина. Визнач спільну ознаку цих ягід. Вони червоні, смачні, солодкі. Визнач спільну ознаку цих ягід. Вони дозрівають влітку, вони ростуть в саду, вони смачні й солодкі. Визнач спільну ознаку цих ягід. Можливо, ти зможеш додати ще ознаки. Вони ростуть в лісі, вони кругленькі і смачні. А яка спільна ознака цих ягід? Вони чорні, солодкі і дуже смачні.
А як використовують ягоди в твоїй родині? Поділись своїми думками, знаннями, досвідом, традиціями, можливо. Можеш оставляти свої коментарі, мені буде цікаво почитати. Чи всі ягоди можна їсти? Поміркуй. Подумай. Розглянь фото, які ягоди отруйні. Малюнки нижнього рядка – це отруйні ягоди. Запам'ятай, отруйні ягоди не можна навіть куштувати. Отруйні рослини – ті, у яких містяться речовини, що можуть спричинити хворобу або навіть смерть. Запрошую тебе до перегляду відео «Отруйні рослини». Ти зможеш багато чого дізнатись і бути обережним або обережною. Отруйні рослини. Отруйні рослини – це рослини, що виробляють токсичні речовини, фітотоксини, які призводять до отруєння, тобто викликають симптоми хвороби або смерть людини чи тварини. Борщівник росте біля доріг, у лісі, на галявинах і пустирях. При контакті зі шкірою підвищує її чутливість до ультрафіолету і може викликати опіки. Але наслідки відчутні не одразу. Опіки проявляються через кілька годин після контакту. Аконіт або борець. Цей кущ росте на березі річок, гірських луках або біля доріг. Містить отруйний алкалоїд аконітин. При контакті зі шкірою викликає свербіж, а якщо виявиться в роті, не уникнути опіків і болю. Блекота чорна. Ця рослина відрізняється дуже неприємним запахом. Росте біля доріг або житлових будинків. Отруїтися цією рослиною можна, спробувавши насіння або молоді паростки.
Беладонна. Цікавими є плоди цієї рослини, маленькі ягоди у вигляді вишні і навіть солодкі на смак. Отруєння може мати летальні наслідки від паралічу легенів до судинної недостатності. Болиголов плямистий. Листя молодої рослини схоже на моркву, петрушку або кріп. Росте на пустирях, біля доріг, на луках, навіть може на звалищах та біля залізниць. Ця рослина може викликати головний біль і запаморочення. Є ризик померти від задухи, а в результаті контакту зі шкірою з'являється дерматит. Віх отруйний або цикута росте біля води, річок, озер. Якщо віх потрапив в шлунок, спочатку пронос і блювота, потім підвищене слюновиділення, біль у животі і припадки, які можуть призвести до смерті. Вовчі ягоди або вовче лико. Плоди невеликого розміру і червоного кольору, які дуже привабливі, особливо для дітей. Вони ростуть у лісах, а ще їх використовують як декоративну рослину. Але всього кілька штук цих ягід можуть викликати летальний результат. Дурман звичайний. Це рослина з великими білими квітами і великим листям. Росте біля доріг і біля житлових будинків, але особливо отруйним є насіння цього дурману. Мак дикий. Це рослина з гарними великими квітами яскраво-червоного кольору. Росте на полях, уздовж доріг, на засмічених місцях. Найбільш отруйними є незрілі плоди. Вороняче око. Цікава рослина, в якої на стеблі можна побачити довгасті листочки у формі хреста, а на них, як на тарілці, розташована єдина ягода. Яд ягоди не смертельний, але може викликати печіння, нудоту, головний біль, пронос і різь в животі.
Конвалія травнева – це гарна рослина з білими квіточками і яскраво вираженим ароматом. Рослина містить шкідливі речовини, які здатні завдати серйозної шкоди здоров'ю. Найбільша концентрація токсинів міститься саме в ягодах. Олеандр – це квітучий, теплолюбивий, вічнозелений, великих розмірів кущ з квітами різного кольору. Всі частини рослини отруйні. Вона містить численні токсичні сполуки. Отруйним є не тільки свіжий і сушений олеандр, а й навіть дим, що утворюється при спалюванні його деревини. Чемериця лобеля – рослина, яку можна зустріти серед чагарників. Частини рослини містять отруйні речовини, які можуть спричинити важке отруєння при вживанні або неправильному використанні у якості лікарської рослини. Нарцис. Гарні квіти з яскраво вираженим ароматом. Якщо випадково з'їсти цибулину, прийнявши її за звичайну харчову цибулю, це може викликати проблеми зі шлунком, підвищення кров'яного тиску, тахікардію та навіть смерть. Лютик або куряча сліпота. Це зелена рослина з маленькими квіточками жовтого кольору. Містить речовину, що викликає подразнення слизових оболонок очей та гортані. Якщо торкнутися рослини, а потім торкнутися очей, можна втратити зір на деякий час. Чистотіл. Трава з великими жовтими квітами, але якщо зламати стебел, виступає помаранчевий сік. При отруєнні можуть проявитися подразнення і запалення слизових оболонок, нудота, блювота та діарея, зниження артеріального тиску, непритомність і галюцинації. Латаття біле або водяна лілія. Це водяна рослина з великим плаваючим листям та з білими одиночними квітками, що видають легкий аромат. Корневище, корінь та квіти містять отруйні небезпечні речовини. Пижмо звичайне. Ця рослина має сильний камфорний запах. Це лікарська рослина, але дуже отруйна, особливо для дітей та вагітних.
Наперстянка. Гарна рослина з квітами різного кольору, від фіолетового до рожевого, білого і жовтого. Росте на галявинах, чагарниках, лугах або лісах. Але ця рослина високоотруйна, особливо листя, яке може спричинити смерть. Пролісок. Тендітна ніжна біла квітка. Але у цибулинці є отруйні речовини. Вони небезпечні для людини, якщо та захоче їх вжити в їжу. Паслін червоний – в'юнкий напівчагарник, в якого фіолетові квіти, а плоди – це червоні ягоди. Рослина отруйна, починаючи від стебел, закінчуючи листям та незрілими ягодами. Зелені плоди можуть мати токсичний вплив на організм людини. Полин – трав'яниста рослина, напівчагарник, одна з найгіркіших рослин світу. Вся рослина дуже отруйна, але найбільш токсичним є недозріле насіння. Бузок – чагарник, який має приємний солодкий аромат. Квіти білі, лілові, пурпурові, блакитні, фіолетові або рожеві. Але ця рослина містить глікозид сирингін, який, розпадаючись, утворює синильну кислоту. У листі та квітках бузку чиста отрута. Берізка польова – трав'яниста рослина, бур'ян за природою. У рослині міститься смолиста речовина, сильна отрута, здатна призвести до відчуття печіння в роті й носоглотці, болю в животі, діареї та зневоднення організму. Омела – вічнозелена рослина напівпаразит. Омела виділяє отруйні речовини, які дуже небезпечні для людини, особливо якщо зберігати її в закритих приміщеннях. Природа України багата на різноманітні рослини. Серед них зустрічаються дуже небезпечні для здоров'я. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не їжте та навіть не куштуйте дикорослих ягід, плодів, корневищ, якщо не впевнені, що вони їстівні.
Дякую за увагу! Упізнай отруйні рослини за малюнками. Латаття біле, лютик, пролісок, конвалія, чистотіл, нарцис. Такі квіти ми часто зустрічаємо в нашому житті, але тепер ми знаємо, яка в них є отрута. Багато рослин використовують як лікарські. А чи можуть ліки зашкодити? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Розглянь фото, що б ти порадив або порадила дітям. Напиши в коментарях. Чим загрожує вживання ліків, які не призначив лікар, або які ви самостійно дістали з аптечки? Хто приймає рішення про вживання дітьми ліків? Поміркуй, подискутуй з близькими, з друзями або з однокласниками. Отже, висновок. Ліс улітку – це багата комора вітамінів. Не ходіть до лісу без дорослих. Пам'ятайте, треба бути уважним та обережним. Додому робота у друкованому зошиті, сторінки від 69 до 71. Дякую за увагу. До зустрічі!